Студії id Software, до речі, її назва звучить саме так, а не ID, як хтось колись міг собі подумати, є чим пишатися, адже зробити настільки відмінний перезапуск легендарної серії вдається далеко не всім. Надати кожній наступній частині особливого game, зберігши при цьому автентичність, завдання, яке часто завершується фіаско. Однак після Doom Eternal у гравців виникли певні побоювання. Куди далі піднімати планку карколомності і динамічності game, щоб остаточно не перетворити Doom на платформер? На щастя, задовго до релізу Doom The Dark Ages в id Software вигадали просте порівняння. Мовляв, якщо в попередніх іграх ми гасали і ширяли над землею як винищувач F-35, то тепер ми броньований, нестримний і безжалісний танк. Він повернувся, щоб нищити демонів. Але спочатку style check. Якщо ви, як Doomslayer, завжди готові до битви, вам потрібен одяг, який це підкреслить. TUR WEAR якраз для тих, у кого в душі вогонь, а зовні виразний стиль. Український бренд, який підкреслить ваше бажання відтворити образ сучасного самурая чи кіберпанк шибайголови. Посилання в описі, гайда туди, тому що кожна пригода навіть у глибинах пекла починається з правильного вигляду. Що колись не казав Джон Кармак про сюжет у відеоіграх, серія Doom завжди давала простір розгулятися уяві гравців. Doom Eternal так узагалі несподівано сильно пірнула в міфологію цього всесвіту, чим потішила запеклих фанатів, але водночас спантеличила новачків, адже більшість подробиць було сховано в купі текстових документів і аудіощоденників. Doom The Dark Ages натомість не просто переносить гравця у середньовічно-фентезійний період задовго до будь-якої з попередніх частин серії, а й усіляко старається подати сюжетну кампанію якнайбільш послідовно і зрозуміло, що робить гру ідеальною точкою входу в серію для нових гравців. Отож, Doom Slayer – кошмар, яким демони лякають один одного в пеклі. У The Dark Ages він прирівняний до важкої машини для вбивства, яку скидають на голову всім дуже допитливим чортам. Буквально. Стається це якраз під час нападу демонів на землю. Але в цій боротьбі люди не одні, їм допомагає відома раса мейкерів, які мають змогу керувати Слеєром з допомогою своїх технологій. Але хтось у цій історії стає зрадником, хтось звільняється від пут, а хтось так і залишається абсолютним злом. Бо, що дуже приємно, Doom The Dark Ages не намагається навіть частково підхопити сучасні тренди з відбілювання і виправдовування лиходіїв. Демони – зло, і їх потрібно нищити. Крапка. Власне, саме завдяки послідовності і бажанню розробників показувати гравцям усе найважливіше, а не ховати по допоміжних матеріалах, сюжет Doom The Dark Ages тішить найбільше. У катсценах достатньо як екшену, так і змістовних розмов. Кожен рівень має свій неповторний початок і завершення, а їх тут аж 22. Загалом проходження гри займе у вас десь 12-15 годин, залежно від того, чи захочете ви зачищувати всі мапи.
А тепер поговоримо про основне, тому що ви, напевне, звернули увагу на щит в руках Doomslayer ще з першого трейлера Doom The Dark Ages. Навіщо він персонажу, який вистрілює варення з голів демонів? Як виявилося, треба. І не лише для того, щоб увірватися до розлогого списку екшенів, де ти можеш відбивати ворожі атаки. Наш бензопилощит задіяний майже всюди. Хочеш перестрибнути через ущелину? Якщо поблизу є статуя, підсвічена зеленим, після кидка у неї щит дозволяє примагнітити головного героя, допомігши перебратися на інший бік. Потрібно швидко змінити позицію в бою. Саме це знаряддя дозволяє стрибнути на якогось із віддалених ворогів всього лише в два кліки. Щит – це насправді головна зірка Doom The Dark Ages. Звісно, зброя не відходить на другий план, проте саме вдалі відбивання дарують якесь неймовірне відчуття внутрішнього задоволення і балансу. А коли ти це робиш без перестанку, то відчуваєш себе ледь не центром всесвіту, навколо якого обертаються десятки демонів. Загалом принцип відбивання доволі простий. У потрібний момент натиснув кнопку і вітаю, ти відбив ворожий удар чи снаряд зеленого кольору. На початку проходження, чесно кажучи, навіть трохи хвилюєшся, наче на першому побаченні. Думаєш, що це все буде не так просто, але вже за 3-4 години сам своїми грудьми стрибаєш на зелені згустки, щоби відбити їх у пику здоровенному демонові і збити йому броню якомога швидше. А ще можна буквально чавити ворогів, стрибаючи на них згори, немов би id Software намагалися зробити зі Слеєра здоровенне ядро. Навіть під час звичайних стрибків чути, як земля буквально труситься під нашими ногами. Звук від такого падіння більше схожий на грім чи зіткнення двох гір. І так, ми можемо стрибати. У нас просто немає подвійного стрибка, немає оцих всіх акробатичних кульбітів з Doom Eternal, але сама кнопка, щоби стрибнути і зробити гуп, залишилася. Демонів на екрані завжди буде багато, тому метання щита стане звичною справою. Принаймні, щоб зачистити дрібних демонів і щитоносців, одного з яких перед кидком треба прогріти пострілами. Не менш дієвими є і засоби ближнього бою. Їх усього три, але кожен із них має власну гілку умінь і добре доповнює оновлений ігролад. А що з видовищними добиваннями, запитаєте ви? Ну, нема, але не зовсім. Бо іноді, коли навколо ворога з'являється фіолетове коло, після удару по ньому вам все ж показують коротку видовищну анімацію. Тож, чи можна обійтися без ближнього бою чи щита загалом? Мабуть, так, але не варто цього робити. Бо в кращому разі без щита грати в Doom The Dark Ages – це як їздити на суперкарі, але з пробитими шинами. Щодо зброї, то з нею також усе в порядку. Id Software явно намагалися реорганізувати все те, що в них уже було, доповнивши новими функціями. Наприклад, гранатомет тепер може стріляти снарядами, які стрибають по землі. Чи ось вам новинка The Dark Ages – черепогриз, який перемелює черепи на дрібні осколки, що виглядає до стобіса ефектно. Ну а що трапилося з BFG, це ви вже дізнаєтеся самі по ходу проходження, бо про неї теж не забули.
Нову зброю чи то пак так звані модифікатори вам підкидають сюжетно. Тобто бігати по мапі, шукати додаткові іконки вже не треба. Те саме стосується рун, які повністю закріплені за щитом. Їх лише 4, кожна з них дає якийсь унікальний ефект після вдалого застосування. Хочете більше крові і розірваного м'яса? Беріть наплічну турель. Захотілося влаштувати електричне шоу? Ось вам руна, яка паралізує ворогів зарядом після вдалого відбивання, і вона перетворить ваш game на яскраву вечірку. Коротше, чим якісніше ви апгрейдите свої знаряддя, тим приємніше для себе відкривати їхні додаткові ефекти на пізніх етапах проходження, особливо якщо вони комбінуються зі щитом. То чи виправдовує гра розрекламоване гасло «Стій і бийся»? Не зовсім. Краще сказати «стій, біжи, а потім бийся». Тому що так, відбивати атаки ворогів можна нескінченно, і ви, напевно, бачили відео з цим дядечком, який не рухається, а просто стоїть і відстрілює ворогів здалеку. Але оскільки ми тут не стрибаємо як Тарзан, то вороги цілком можуть з'явитися позаду. Втім, якщо не вдасться ривком щита вистрибнути з оточення, не варто перейматися. Що б там не казали розробники про новий стиль гри, горизонтальної мобільності в нас менше не стало. Doomslayer бігає як тренований олімпієць, і регулярно вдаватися до цього нас спонукають ще принаймні кілька аспектів. Перший із яких – це корисні предмети. Адже під час бою арени встелені аптечками, щитами і боєприпасами. The Dark Ages у плані побудови локацій є найбільш наближеною до класичних частин серії, де практично немає якоїсь надмірної вертикальності. Ця приземленість загалом якісно доповнює вже згадану боївку в стилі «стій і бийся», бо найчастіше щось вище за два поверхи в бою ви майже не побачите. Звісно, при зборі колектіблів золота чи амулетів вас можуть загнати в якусь багатоярусну діру, але навіть це не схоже на те, що було в Doom Eternal. Серед трьох біомів, які є у грі, враховуючи знайомі землю і пекло, насправді приємні враження залишає лавкрафтівське космічне царство. Навіть не своєю стилістикою чи типами ворогів, а підземеллями. Так, їх абсолютно спокійно можна пропускати, якщо ви бажаєте виключно екшену, але загалом це досить приємні головоломки, щоб трішки більше задіяти головний мозок замість спинного. Іноді, щоб дістатися до певної частини мапи, доведеться трохи полазити по стінах і пострибати, але це далеко не платформінг рівня Doom Eternal, тому можете видихнути з полегшенням, якщо вам таке не подобалося. А ще на якійсь із презентацій Doom The Dark Ages ви точно бачили великого меха Атлана чи кібердракона, і у вас, напевно, відпала щелепа. Все так, вони з'являються щонайменше один раз на третину проходження і урізноманітнюють game. Здоровенний мех дає змогу побути гігантською ходячою скелею, дракон же найчастіше слугує способом для пересування на окремих локаціях, де потрібно літати між аренами в повітрі, а також знешкоджувати ворожі кораблі. І тут варто зрозуміти, тому що багато хто дорікає, мовляв, о, ці елементи недостатньо пропрацьовані, тощо фу-фу-фу, недолік, до чого би тут придертися.
Ці шматки про видовищність, це змога перепочити між стандартними сутичками, і воно виконує свою функцію. Ну а якщо говорити про босів для стрільби, то загалом їхній рівень реалізації пристойний і насправді мало чим відрізняється від попередніх частин. Саме оригінальними і неповторними є лише фінальні сутички, бо дрібніші боси потім стають пересічними ворогами. Ну, не вперше, не востаннє, бачили таке неодноразово. Але навіть тоді вони особливо не розчаровують, тому що Doom The Dark Ages непогано розкриває їх завдяки боям із додатковими умовами. Наприклад, в основного ворога на екрані є додаткова шкала, яка заповнюється від убивства інших демонів. І поки, власне, ви її не заповните, то починати сутичку з основним мінібосом у вас просто немає змоги. І що приємно, після перемоги над такими ворогами головний герой отримує апгрейди шкали здоров'я, щитів чи набоїв. Бо так шукати іконки поліпшень на мапі вже також не потрібно. Взагалі, кількість основних колектіблів суттєво скоротилася, що дозволило якісніше продумати окремі челенджі для їх отримання. Власне, якщо трошки приділити цьому увагу, то кожен рівень ви можете без зайвих труднощів і витрачання неймовірної кількості часу закривати на 100% з першої спроби. Бо навіть золото, необхідне для певних апгрейдів, зазвичай розставлено доволі логічно і зручно на шляху до наступної арени. Ну а для тих, хто сумував за Міком Гордоном, ця частина не стане розрадою. Втім, варто віддати належне Doom The Dark Ages. Вона йде іншою стежкою, тому що непохитність головного героя потрібно підкреслювати відповідним музичним супроводом. Тож метал тут доречний, метал тут крутий, і більше того, якщо ви в захваті від жанру, то саундтрек The Dark Ages буде крутитися у вашому плейлисті принаймні тиждень. Але чи зможе він перебити ефект від двох попередніх частин? Напевно, ні. Втім, зважайте, що музику в грі потрібно буде виставити десь на 10% гучніше за всі інші звуки, бо за криками демонів, дзвоном щита і стрибками Думслеєра ви можете не почути справді круті композиції. Просто проблема в тому, що якби мене хтось до проходження запитав, звідки ця музика, наприклад, Painkiller чи Metal Hellsinger, в мене би виникли сумніви. А як там графіка? Шматки м'яса відриваються від тіл демонів так, що крізь шпарини в їхніх трупах можна побачити якийсь collectible удалині. Так, зважаючи на dark fantasy стилістику і повальні темні тони, не завжди виходить насолодитися різноманіттям локацій, але воно тут є, варто просто спинитися і окинути оком краєвид. От тільки чи всі захочуть зупинятися в Doom? Хороше питання. Стосовно оптимізації, то тут нема чого жалітися, проблем із перепадами кількості кадрів не було. Правда, це я говорю з усвідомленням того, що мінімальні системні вимоги потребують доволі потужних компонентів.
Загалом Doom The Dark Ages – це гра, з якої можна і варто починати своє знайомство зі серією навіть тим, хто мало що знає про неї. Її історія розгортається задовго до будь-яких інших подій класичних ігор чи перезапусків. Акцент на кінематографічність дасть вам змогу увібрати основні факти і не загубитися в текстових документах Doom Eternal пізніше. Ми отримали більш концентрований навколо головного героя екшен. Гра має власний ритм, що дає змогу послідовно звикати до збільшення вертикальності і швидкості ігроладу в Doom 2016 року і Doom Eternal. А додайте сюди ще меха і дракона, які урізноманітнюють ігролад, щоб він не перетворився на репетативну зачистку рівнів у стилі Doom Eternal, і це просто муа, краса, суцільне задоволення. У 2025 році ми вже маємо величезну купу дійсно крутих ігор, але більшість із них потребують 50, 100, 200, навіть більше годин вашого життя. Вони класні, просто довгі. І на тлі цього бачити Doom The Dark Ages настільки круту, яскраву, видовищну тривалістю в максимум 15 годин – це якась неймовірна розрада сучасного game. Тож неважливо купувати зараз, потім на розпродажі чи скористатися геймпасом, сміливо це робіть. Що ж, на цьому все. Дяка величезна вам за перегляд. Якщо сподобалося, підтримайте це відео вподобайкою, напишіть коментар з 10 і більше слів, тому що алгоритми Ютубу, звісно ж. Підпишіться на канал, якщо досі цього не зробили. Ну а якщо відчуваєте неймовірний приплив щедрості і маєте таку змогу, можете також стати спонсором цього YouTube каналу, за що ми вам окремо будемо дякувати в кінці кожного відео. Бережіть себе, па-па!